Високий темп життя сучасного світу диктує свої правила та умови, і, на жаль, дуже часто ми залишаємо занадто мало часу для турботи про наших рідних похилого віку. Але сьогодні ми маємо для вас рішення. Відділення стаціонарного догляду «Затишок» – це місце, де ми створили найкращі умови для проживання людей похилого віку. Наш центр розташований у мальовничому селі Вікно, де панує спокійна атмосфера і де працює кваліфікований персонал, готовий надавати турботу та увагу кожному нашому підопічному. Що ми пропонуємо? Комфортні і просторі кімнати з усіма зручностями, ліжка з протипролежневими матрасами для забезпечення комфорту та безпеки, догляд за людьми з деменцією та хворобою Альцгеймера, цілодобовий догляд і регулярний медичний контроль, чотириразове харчування з збалансованим раціоналом, цікаве дозвілля і святкування днів народження, можливість проведення різноманітних заходів та подій. Ми розташовані в екологічно чистому куточку Буковини, далеко від міської метушні та промзон. Тут ви можете насолоджуватися прогулянками і відпочинком на свіжому повітрі. У відділенні стаціонарного догляду «Затишок» літні люди не лише знаходять догляд і комфорт, але й також заводять нових друзів і відмінно проводять час. Подаруйте своїм рідним та близьким комфортне проживання та гідний догляд. Зателефонуйте прямо зараз і дізнайтеся більше про умови проживання у відділенні стаціонарного догляду «Затишок». Наша команда готова допомогти вам і вашій сім'ї забезпечити родинну турботу.